28 червня – День Конституції України. Це не просто дата в календарі, це день, коли ми отримали головний закон, який гарантує нам права, свободи і гідність. Конституція – це не лише для політиків і суддів, це документ, який захищає кожного з нас. Саме завдяки їй ти маєш право на власну мову, освіту, свободу думки, захист від несправедливості, право на життя і свободу. Але сьогодні ці права під загрозою, бо в нашій країні йде війна. І поки ворог намагається знищити нашу ідентичність, Конституція нагадує: Україна єдина, незалежна, соборна. Вона закріплює: Крим – це Україна, Донецьк і Луганськ – це Україна. І ніхто не має права це змінити. Сьогодні кожен, хто бореться на фронті, у тилу, в лікарнях, тримає в руках не лише зброю, а й цінності Конституції: свободу, справедливість і право жити в мирі. З Днем Конституції, Україно! Ми сильні, поки єдині.